День Святого Миколая завжди чарівне свято. Звідусіль лунають вітання, малеча радіє від отриманих подарунків. Так було і у виконкомі. Біля новорічної ялинки в дружньому колі зібралися родини дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Зустрічала гостей начальник служби у справах дітей Вікторія Валеріївна Долгорук.
Сьогодні в нас велике свято, День Святого Миколая. І сьогодні у приміщенні міськвиконкому ми радо зустрічаємо дітей з дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Цих діток сьогодні вітає виконуючий обов'язки міського голови з подарунками, солодкими подарунками. І от зараз буде відбуватися урочисте привітання цих дітей.
Привітання видалося урочисто святковим, адже на дітей очікували теплі слова від заступників міського голови та солодощі.
День Святого Николая теплом и счастьем озарит, чтоб жили вы, забот не зная, а Николай благоволит. Всего самого лучшего, с праздником вас! И чтобы как-то внести праздничное настроение, мы бы хотели вручить подарки.
Благодарим всем, кто создал этот праздник, э, сделал его сладким, веселым, интересным, красивым. И благодарим тех, кто это все устроил.
Після дружнього хороводу у виконкомі всі вирушили на площу, де на марганчан очікувала головна ялинка міста. Але й тут не обійшлося без подарунків. Річ в тому, що творчий колектив театру «Віз і Ко» вирішив приєднатися до Святого Миколая і поздоровити зі святом дітей, які потрапили у складні життєві обставини.
Сьогодні такий день, День Святого Миколая. Театр «Віз і компанія» вітає віз, вас всіх з цим святом. Він бажає вам, щоб ви всі були здорові, веселі, щоб у вас всіх були тато, мама. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, радості і багато-багато сміху. І сьогодні актори театру «Зів компанія» приготували для вас подарунки, солодощі, але не тільки це. У нас в клубі «Дніпро» працюють дуже гарні люди, які від всім серцем хочуть допомогти таким дітям, таким сім'ям, які хочуть і які не можуть цього мати. Але ми завжди допомагаємо і хочемо допомогти вам. У нас працює така Ірина Зайцева, це майстер своєї справи. І вона теж приготувала для вас сьогодні подарунки. Ми теж їх вам сьогодні роздамо оцим діткам, які живуть у скрутних матеріальних життєвих обставинах. І ще раз поздоровляємо вас зі святом і бажаємо вам завжди бути здоровими, щасливими. Щасти вам в цьому житті.
А подарунком для всіх мешканців міста і особливо малюків стало відкриття головної ялинки. Святкову виставу розіграли перед присутніми актори театру «Віз і Ко». Яскраві костюми створили золоті руки майстринь, керівника гуртка «Чарівна голочка» Віри Аришевої та костюмера Ірини Зайцевої.
Чудові пісні подарував вокальний колектив «Мелодіка» клубу «Дніпро».
Как бы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых.
Свої вітання марганчанам надіслав заступник міського голови Костянтин Іванович Котко.
Уважаемые жители города и гости, мы благодарим вас всех за помощь в развитии благоустройства нашего города. Уходящий две тысячи четырнадцатый год принес нам много неожиданностей и многого. Но мы вместе с вами достойно встретили эти невзгоды и тяготы и идем вперед. Желаем, чтобы в две тысячи пятнадцатом году понятие войны осталось в истории. В Украине, в семье, в кругу друзей и близких был мир, покой, благополучие. Чтобы дети не огорчали родителей, чтобы руководители радовали своих подчиненных только повышением заработной платы. Поздравляем вас с наступающим две тысячи пятнадцатым годом. В подтверждение того, что Новый год наступает, мы открываем эту праздничную ель города Марганца. С праздником! Всего самого лучшего!
На відкриття ялинки завітала депутат облради Тетяна Володимирівна Мороз.
Праздником! С праздником, Марганец! С праздником все наши дети, все взрослые. Сегодня Святой Николай пришел и в наш город со своими подарками, со своими радостями, чтобы каждая семья, каждый дом был полная чаша, чтобы тепло было в наших оселях, как говорят у нас на Украине. И, конечно же, хочу пожелать, чтобы дети наши все были здоровы, чтобы все были счастливы.
Від імені колективу гірничо-збагачувального комбінату мешканців міста привітав головний інженер ПАТ М Г З К Андрій Володимирович Вітько.
Добрый вечер, дорогие марганчане. Добрый вечер, хочу сказать всем деткам. Очень рад видеть здесь такое большое количество светящихся, радостных детских глаз. С открытием этой елки мы видим с вами, что жизнь продолжается. Новый год будет. Сегодня прекрасный праздник. Э, Прекрасен он тем, что действительно в День Святого Николая и на Новый год дети ждут подарков, дети пишут письма Деду Морозу. Я думаю, дети, вы все написали письмо Деду Морозу? И подарки, конечно же, будут. Я думаю, что все детки слушались, хорошо учились и своими маленькими детскими достижениями приближали этот праздник. Прекрасная елка, вы видите за моей спиной эту прекрасную живую лесную красавицу. Новый год все-таки наступает. Хочу от имени всего трудового коллектива Марганецкого ГОКа поздравить вас с наступающим Новым годом. Хочу сказать, что Наш коллектив, наши горожане, все бригады, все трудовые коллективы Марганецкого ГОКа подошли с честью в новом году к Новому году. Если, может, кто-нибудь не знает, но, наверное, скорее всего, все уже знают, что в этом году, как никогда, трудовой коллектив сработал, знаете, с перевыполнением трудовых показателей. И еще двадцать шестого ноября мы отпраздновали комбинатом Новый год. Он начался на месяц раньше. Мы делаем себе большие, ставим планы на следующий год. Я хотел бы, чтобы в этих планах участвовали все мы. В заключении своей короткой речи хочу пожелать вам всем громадного счастья, мирного неба, чтобы все ваши мечты сбывались в новом году. Новый год – это праздник, это новые свершения, это новые надежды. Всего наилучшего вам. С праздником, с новым две тысячи пятнадцатым годом. Счастья, любви вам, здоровья и успехов!
До слів привітань приєдналася начальник відділу культури виконкому Тетяна Сергіївна Севастіді.
Вельмишановні марганчани, чарівні, красиві діти, сьогодні святковий, благословений день, День Святого Миколая. І сьогодні Святий Миколай разом з нами розпочинає красиві новорічні свята. А зараз я хочу запитати вас, особливо дітей, а чи отримували ви подарунки сьогодні? Хто отримав подарунки? І це дуже добре, бо саме так і повинно бути. Бо саме віра в добро, вона тримає нас, вона рухає нами. І я хочу побажати кожній родині добробуту, щастя, благополуччя та миру. Зі святом вас!
З Днем Святого Миколая присутніх привітав настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла в місті Марганці Української православної церкви Київського патріархату ієрей Тимофій Редько.
Сьогодні цей день найбільше чекали наші діти, тому що діти – це є наше золото, чисте золото. І тому ми це золото повинні берегти, цей скарб, який нам дає Господь Бог. І тому сьогодні, святкуючи свято Святого Миколая, ці діти найбільше чекали цей день, тому що знають, що в цей день приходить Святий Миколай і роздає їм подарунки.
А також сьогодні відкривається міська святкова ялинка, яка також приносить дітям радість і веселощі. Тому я щиро вітаю від щирого серця всіх дітей і всіх вас, присутніх, з сьогоднішнім святом Святого Миколая. І нехай святитель Миколай оберігає наших цих чудових діточок, і нехай на їхніх обличчях завжди буде усмішка та радість. А ми з вами повинні прикладати все для того, щоб ці діти були завжди веселими, усміхненими і щасливими.
Свої вітання зі святом надіслав настоятель Святодухівського храму протоієрей Ігор Назар'єв.
Этот радостный вечер, в день святителя Николая, мы встречаем с особым трепетом и, наверное, с особой надеждой, что и в нашем граде, и в нашей державе будет мир, будет покой, ну и, конечно, будут радостные детские улыбки. Чтобы в ваших семьях всегда было тепло, уютно, достаток, чтобы всегда мы благодарили Бога за все Его милости, которые Он нам ниспосылает. В этот радостный день хотелось бы пожелать всем нам, чтобы у нас хватило сил для добрых, радостных дел. Такими делами как раз и славился святитель Николай. Мира, здравия на многие и благая лета.
Красуня ялинка зібрала коло себе велику кількість і дорослих, і малюків. Та організатори підготували марганчанам ще один сюрприз – дивовижне фаєр-шоу.
На праздник я сегодня пришла в замечательном настроении, всей семьей. Э, Больше всего мне понравился хоровод и фаер-шоу.
Спасибо большое за такой чудесный праздник. На этот праздник я пришла не одна, а вместе со своими учениками. Они очень довольны. Спасибо организаторам, спасибо за такую чудесную елку. В этот прекрасный день, День Святого Николая, хочется поздравить всех с наступающими новогодними праздниками. Ведь День Святого Николая их открывает. Пожелать всем удачи, пожелать любви, здоровья и всех самых замечательных теплых дней. Теплых дней, потому что Новый год – это действительно радость. И пускай он принесет нам изменения к лучшему. Всех марганчан с Новым годом! Спасибо организаторам за чудесную елку. Ребята, вы согласны? Да. Что вам понравилось больше всего? Фаер-шоу. Спасибо большое организаторам.
Нам очень понравилось. На таком уровне праздник Святого Николая. Вообще э, красивый концерт, хорошие актеры. Очень хорошо сработал отдел культуры нашего города. Фаер-шоу – это вообще бесподобно. Дети в восторге в таком. Мы будем приходить и посещать все мероприятия городские, если, конечно, будут на таком же красивом, хорошем уровне проходить.
Елка у нас очень красивая получилась. Мне очень нравится, и красиво, и огоньки, и все. И детки вообще довольны, рады. Очень хорошо. Спасибо большое.
Праздник удался.
До слів марганчан приєднується і керівництво виконкому, і від щирого серця дякує усім, хто брав участь у встановленні та оздобленні ялинки. Насамперед ПАТ М Г З К, підприємству «Електробуд», працівникам міськводоканалу, відділу культури, спонсорам. Особлива подяка дітям, вчителям, батькам, бабусям і дідусям за виготовлення іграшок, які прикрашають нашу ялинку.